Питань нема?
Питань трохи є.
Питань нема? Оце все нам треба сьогодні виняти. Ось касефільд. І його треба достати. Він з коляскою.
Що це таке?
Хіменшу.
Що, он сам не пойдет? Та пойдет, але я його тужитись. Давай ще раз, два.
Там всяких трамплинов. Ну, ще.
Давай, раз, два.
Тут мене не хватило. Ну. Во, повертай туди.
Жди, жди, я наперед зайду.
То давай я.
Тут спирайся сзади это.
Ну. Давай, давай.
А тут уже порівняно воно пойдет. Вот, она нам хоть чуть-чуть пойдет, по-любому.
Та ти що?
Что?
Ну, що це воно так легко?
Ой, диви, яка там, диви, скільки смазки, диви, диви, знімай.
Резьбу прочистить треба, блядь, легче крутиться буде.
Та ти що?
Такие. Ну и все, колесо снимается, и все.
Що, мене знімай?
Ну.
Конечно.
Та ти що?
Дальше редуктор. Що я нема.
О, диви на як ми його засандалили тоді.
Оба-на, блядь, ти що? То вона порвана зовсім нахрен.
То тут треба, блін, ну треба було колесо брати вообще.
Ёб твою мать.
Да, років 5 назад ми її доставали, накачали його.
А, то ваша робота, ёбаш.
Ну, то ж ми, я ж кажу, що, блядь, долбойоби.
Молодцы, блядь.
Блін, то.
Долбоёбы, то точно, блядь.
Чуєш, яка різниця?
Ну, воно ж те саме буде, правда.
Да ебись она в рот, блядь. То ж коляска легко, блядь, главное мотоцикл тяжелый, блядь. У него 270 килограмм, а те хуйни сколько там, 50 килограмм будет, чи не буде? Не, хуй там будет. Та не буде 50 килограмм.
Ну, Любомир прив'язує троса вже до мотоцикла, тому що МТшкою не приїхали. І будемо тащити додому його.
Ну, короче, от, видвигаємося.
Троем, да? Да, а сзаду дед, блядь, бежит. Запчасти збирає.
Тільки давай, чуєш, помаленьку, тако прям вообще поволі.
Ага.
Давай.
Давай, давай, давай.
Перші шаги МТшки, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай. О, так.
Дивись, що ти в ворота попав, блядь.
МТ, бо ж я за троса буду тянути, ти просто рулюй, щоб вона туди повертала.
Що ж там рулювати, блядь?
Ну то я ж не можу, у мене не 20 рук.
Ну,
Ой-ой-ой. Та все, все, їдь нормально. Давай газу. Дощ ще якийсь падло розходиться. От, короче, вот така движуха робить. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, все, на горбак, на горбак. І он буксує. О, тут спідометр робить, ё-моё. Зараз, короче, 120 дамо по попиткову. Ну, йдемо уверенно. Оборвался трос. Йона. Ні, я на передачі точно не їхав, це я уверен. Такого навіть не говори. МТ дома.
Оце да, оце він красивий. Казімір. Йоу, всім привіт, мої підписчики. Давно ми з вами не бачились на ютубчику, так як я працював і трошки не було часу знімати для вас нові відоси. Ну і в сьогоднішній відос я повертаюся вже з новим, так сказати, мотоциклом. Мотоциклом мого діда, який простояв в гаражі більше 35 років. Днепр 12 К750. Так як вже давним-давно ви в мене просили якісь нові мотоцикли, бо червона МТшечка вже приїлась, відоси з нею вже скучні. В принципі, в мене вже й немає ідей, які відоси з нею можна засняти ще. Тому вчора я вже набрався сміливості достати цього мотоцикла з дідового гаража і пригнати його в свій гараж для того, щоб його відновити, поставити на колеса, завести і знімати контент вже на ньому. Ой-ой-ой. Даний мотоцикл, він є мотоциклом мого діда, який його купляв колись давним-давно, новим з мотосалона. Тобто ця МТшечка колись була в пленочці, запакована, нульцева. Він один власник, єдиний. Після нього власників більш не було, він нікому її не продавав, вона була чисто в нього. Довгий час прокатався. За цей весь час, який він на ній катався, він вспів положити одного мотора от цього мотоцикла стокового, який стояв з заводу на ньому. Потім кум йому подогнав нового мотора, який стоїть зараз тут, якого ми будемо лампічити, відновлювати, перебирати. Відтоді він щось там почав теж вимахуватися, зажигання почало вимахуватися, коротше, МТшечка попливла трошки. Він її закинув на приблизно 30 з чимось років. Після того приїхало до бабусі два очеретяника, я і Любомир, і ми почали її, коротше, з гаража виталкувати, бо її ми случайним образом знайшли в гаражі перед тим. І потім розібрали той всій хлам, який ми розбирали вчора. Вийняли її, почали пердолити її кікстартером безсмисленно, думали, що може заведеться, потім з толкача почали пхати, потім зняли бак, потім поставили бак назад, сідушечки, коротше, все почали розбирати, збирати. Потім накачали всі колеса, на колясці накачали дуже сильно, виїхали на ньому на бордюр, воно взорвалось.
І потім закинули її назад ще приблизно на років 6, 7, ну коротше, до 8 років точно. І сьогодні вона вже тут, вчора ми її розібрали. Дотягнули сюди, історія, до речі, повторилася. Я вже другий раз своїм гіоном на тросу притягую додому МТшку з коляскою. Цього разу ще й К750, того разу була Дніпр МТ-11 650, яку ви бачили в всіх моїх відосах, легендарну МТшечку. До речі, про неї я розкажу трошки пізніше погану новину, але для деяких вона хороша, ті, які хочуть побачити нові мотоцикли, а для деяких вона погана, які вже привикли до цієї МТшечки червоної, яка їм подобається. Сьогодні вона вже тут, ми її будемо відновлювати в подальшому, це, можна сказати, новий проект. Далі дуже багато відосів буде виходити саме з цим мотоциклом, як ви вже зрозуміли. Зараз пройдемось по його стану, трошки ще більше вам розповім про нього, бо він непростий. Це щось дуже нове, яке всі хочуть побачити. І я так само хочу дуже сильно прокатнутися на ній зимою по снігу. Я думаю, ви вже поняли, про що я говорю. Купувалась вона, по словам діда, щось за 2,5 чи за 3 тисячі рублів на той час. Ну, в принципі, історію цієї МТшки ви плюс-мінус почули. Може і більше навіть, чим 40 років вона простояла в гаражі, а зараз вона тут. І я попробую їй дати друге життя. Пройдемось по самому мотоциклу. Дніпр 12 з мотором К750. Ось Шильдерсон, 1981 рік. Хорош, хорош, 746 кубів. Коляска просто згнила в тотал. Тут все тупо дніще повністю гниле. Трохи якась фігова колясочка попалася. Тут також все гниле. Щиток передній, до речі, непоганий вообще. От тут тільки трошки подгнив, краска здерлася, так все нормально. Рамця теж трошки гнила. Труби погнили. Ну, моторчик такий запердолений, одмить його нереально, прийдеться пердолити щоткою його. Ось такі сідушки конські тут. Класні, такого ще ви не бачили. Будуть подпригувати ті, хто будуть їхати взаді. Бачела повністю згнивший, не знаю, чи його вийде прочистити. Ми, звісно, попробуємо його прочистити, так як я вже чистив баки. Але я думаю, з цього нічого не вийде. Будемо міняти бак. В мене, в принципі, є бак, але червоний. Ну, ми його перекрасимо, я думаю. Далі, отакі труби тут класні, таких я ще не бачив. Я думаю, звук на них буде дуже і дуже прикольний. Коробка від Дніпра, до речі. Хороша, звичайно, з якою я вже мав діло. Неодноразово я свою коробку перебирав, напевно, разів 5, поки дійшов до класного результату, на якому вона працює ідеально, всі передачі втикаються, задня є, нейтралочка ловиться на ура, нічого не скрипить, не крихтить і вона, в принципі, не тече маслом. Тільки з одного всраного сальничка трошки підтікає масло, але і то, коли сильно на ній навалиш. А так, коробочка в мене просто в ідеалі. Я думаю, цю Також я до такого стану доведу. З цієї сторони ситуація аналогічна. В загальному вона також здалі виглядає непогано, але коли підійдеш ближче, вона виглядає як повне говно згниле. Номера тут рвуть, це мене радує. Оригінальний оцей болотничок. В непоганому стані, до речі, ще не одирваний, як було на тій. Також заднє крило дуже і дуже класно збереглось. Я не знаю, як так вийшло, але воно в хорошому стані. Поворотничок, стоп теж дуже класні, нічого не зломано, все ціле, з резинками навіть уплотнительними. Дід, до речі, з неї абсолютно нічого не робив, тільки поміняв одного мотора за все время катки. Аморти теж згнивші, отут тако перемотано, щоб воно не вискакувало. Ну. І саме головне, що на цьому мотоциклі є, це його редуктор. Як ви вже зрозуміли, ті, хто шарять, це в нас привод на коляску. Опана. Тобто це означає, що ця МТшечка <laughs> задньоприводна повністю. Тобто і коляска, і заднє колесо будуть гребсти зимою по снігу і дріфтувати, як в срані Жигулі. Хорош, хорош. І так само по грязюці, я думаю, вона буде пірдолить йо-майо з цією коляскою. Звісно, погано, що не можна буде відчепити і окремо покататися тільки на одному мотоциклі без коляски, але то нічого страшного, цей мотик буде чисто з коляскою по конському навалювати. К-302 карбюратори такі. Мені казали, що вони класні, ну ми побачимо, переберемо, попробуємо завести на них. І тут трошки обірвані провода на проводці. До речі, в мене є дуже багато розумних підписчиків, які шарять за ці мотоцикли опозитні з колясками. Питання до вас, до всіх моїх підписчиків, які знають, куди ведуть оці провода всі. Отут зелений, тут є такий ще штекер для розетки. Є одірваний провод тут. Далі зелений провод, я так зрозумів, тут колись була фішка. Ось вона, тільки вона зламалась. І в мене питання, куди він веде. Я думаю, що ось сюди, але це тільки мої догадки. Но хто знає, підскажіть, куди веде цей зелений провід. Він ось під'єднаний до штекера цього. І також куди веде ось цей білий провід. Тобто тут два білих провода. Один ось на акумулятор, а другий, типу, теж на акумулятор, но непонятно. Чогось два білих на акумулятор. Я не знаю, чи це нормальна тема, чи ні. Я думаю, що не нормальна, тому питання до вас, куди його все під'єднати.
Тут воно виводиться ось на релюху, да, ось на реле воно під'єднується отут, оцей о, білий. Тому підскажіть, як розібратися з цією фігньою. Ну і далі саме головне, саме велика проблема, яка тут є, це зажигання. Як ви бачите, воно тут повністю зняте, і його нам доведеться купити нове. Зажигання тут буде стояти Совік, електронне, таке, як стоїть в мене в отій МТшечці, тільки тут буде стояти 6-вольтове на касіку. Мені це зажигання дуже подобається, воно невибагливе, мозок мені не компенсує. Коротше, взагалі класно, один раз настроїв і пердолиш собі. Єдине, що в мене там злітають бронепровода, бо немає фіксаторів на катушку. Звісно, трохи грошей, але я заробив і вкинусь трохи в цього касіка, куплю зажигання, краску, ну коротше, сальнички, все це. А ви, може, хочете мені допомогти фінансово відновити цього касіка? Хто хоче, карта буде закріплена під відео. Найменший донат мені дуже допоможе відновити цього мотоцикла. Ну, в принципі, все. Я тако плюс-мінус розказав, що це за мотоцикл, де він тут взявся. Це, в принципі, перша серія буде по відновленню. Ми його доставили до мене додому, де в подальшому він буде відновлюватись. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коменти, чи сподобався вам цей мотоцикл, чи будуть вам подобатись такі відоси з цим мотоциклом, саме відновлення його після 40 років простою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, інстаграм. Дуже прошу вас, підпишіться на мій інстаграм, там дуже багато сторіс кожен день, саме по цьому мотоциклу, по тому мотоциклу. Також підписуйтесь на мій TikTok, там теж багато дуже прикольних смішних відосів. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. Я дякую, що ви досі залишаєтесь зі мною, хоч відоси не виходили вже більше, напевно, 12-13 днів, але нічого страшного, я повернусь і все буде окей. А ви, якщо хочете стати спонсором мого каналу, по посиланню під відео я даю вам можливість стати спонсором і бачити відоси першими, також мати дуже багато бонусів. Ну і ось моя сама перша МТшечка, яку мені подарував Мішаня, з якої все починалось. Починався канал в Ютубі мій, Жестім, все окей, яку скидали з обрива в кар'єрі. Відос можете глянути по посиланню під відео. І з сьогоднішнього дня, на жаль, я її продаю. Для того, щоб відновити ту МТшечку, також можливо купити якісь нові мотоцикли, так як вона вже вам надоїла, відоси з нею приїлися, і я змушений її продати, так як вона просто буде безполезно тут стоять. МТшечка, в яку я вклав просто свою душу, тут все перебрано мною, просто, ну ви гляньте на цього мотора, він абсолютно повністю чистий, ніде масла немає, ну я фіговенько трошки його помив, але нічого страшного. Всі нові сальнички, все на новому герметику, всі нові прокладки, просто все чисто окей.
Нове масло, новий генератор, тут все просто чікі-пуки, зажигання, совік електронне, настроєне, карби ПЗ-30 з ускорителем. Гляньте, які люті, нові троси, також карби повністю налаштовані, новий воздушний фільтр, коробочка, ви гляньте, вона вся повністю чистенька, віддраяна на нових прокладках, нових сальничках. Просто все окей. Я не знаю, ну тут нема до чого придратись. Тут повністю мотор сухий, чіткий, перебраний, все просто супер. На нових прокладочках. Редуктор також тут повністю новий. Першого ми його запердолили, розламався він повністю. А зараз він стоїть теж новий, на всіх нових сальничках. Я все тут міняв, нове масло, просто все чисто перебрано і все чітко. Восьма пара, до речі. На кросових покришечках, які я ставив, так як це кросова МТшка. Протектор тут дуже хороший ще. Гляньте на ці шипяри конські, просто здоровенні, от в пів мого пальця. Звісно, ціна за неї буде нормальна, достойна, так як вона в дуже класному стані. Електрика вся працює. Ось, просто все тут по-крутому. Спідометр також працює, вся електроніка працює, окрім поворотів. Ось, дальнє світло, все чітко. Стопарь робить. Ось. Тормоза тут всі також робочі, задні, передні. Ну, коротше, тут все просто чітко. Оце єдине, що її треба було б перекрасити повністю, але нема часу таким займатися. Фара також, гляньте на цю фару, вона просто в ідеалі. Ну, ви поняли, мені нема що скривати, тобто це такий нюанс я ще уберу, вирівнюю, зашпаклюю, перекрашу. Також крило на коляску теж є, воно буде стоять перед продажею. Всю історію її ви бачили, в мене все просто є на відео, що я з нею робив, як я з нею що робив, як вона працює, все просто є в Ютубі. Я нічого не скриваю, мотоцикл просто офігенний, тому за ціною, за додатковими питаннями для зв'язку зі мною пишіть мені або в Telegram, або в Instagram. Посилання я на це все оставлю під відео, тому переходьте та забирайте таку легендарну МТшечку, яка рве просто як дурна. Також можу поміняти покришки на її стокові, ціна стане дешевшою. Я думаю, вам так буде вигідніше її купити. А ці покришки я оставлю собі, поставлю на оцього касіка. Жере ця МТшечка 5 літрів на 100 кілометрів, щоб ви собі розуміли. Все є на відосах, де я провіряв. Всім дякую за перегляд. Хто хоче цю МТшку, переходьте в Інстаграм, будете мати такого легендарного монстра. А я пішов відновлювати касіка. До наступного відоса.